Вистріли лунали зовсім поруч, проте це не змусило Юлія Мамчура та інших українських солдат злякатися та відмовитись від своїх переконань. Вони співали український гімн, а в руках несли жовто-блакитний стяг, аби показати ворогові, що готові віддати життя заради України. Студенти військової кафедри Чернівецького національного університету розповідають, що з гордістю дивились це відео і навіть не очікували, що особисто зможуть поспілкуватись із національним героєм.
Досить почесно для нас, оскільки таких людей досить мало, і вони проявили свою мужність та відвагу.
Попри численні нагороди, зокрема орден Богдана Хмельницького третього ступеня, Юлій Мамчур скромно говорить про свої здобутки.
Заходів, які там були відбуті.
А от чого не шкодує – слів подяки волонтерам, матерям та дружинам військовослужбовців і загалом кожному, хто долучився до підтримки української армії.
В даному випадку ви всі зрілі на посадах льотчика
Впевнений, що це і є запорука перемоги в неоголошеній війні.
напрямки реформування нашої країни. Повірте, що поки населення Донбасу не зрозуміє, що вони українці і що сепаратисти нічого гарного їм не несуть, дуже важко їх захищати. А все більше і більше, у мене є така інформація, що населення розуміє, що Україна для них понад усе, і зараз відсотків 60 населення Донбасу і Луганщини підтримують єдину і неподільну Україну.
Збільшення фінансування Збройних сил України і кадрові зміни – це найперше, що потрібно зробити, на думку військового, аби підсилити оборону країни.
Україна стала європейською країною. Дякую за увагу.
Каже, тому має велику надію на програму президента України.
Це дасть нам можливість. В стратегії президента до 2020 року заплановано збільшення витрат на національну безпеку оборони до 5% внутрішнього валового продукту. Вже на слідуючий рік подано цифру 64 мільярди гривень для того, щоб реформувати сектор безпеки, поновити озброєння, обладнання, ну і на підготовку кадрів.
Після зустрічі студенти аплодували досвідченому військовому і запевнили, що також готові захищати свою вітчизну. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.